Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. За активною діяльністю президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа ми пропускаємо іноді дуже й дуже важливі події. На саміті формату «Рамштайн» ми зупинялися. А от на двох подіях, які були після саміту «Рамштайн», це Рада Україна-НАТО, а потім засідання міністрів країн НАТО, ми не зупинялися, і поки ви дивитеся і стежите за перебігом Мюнхенської конференції, яка є свого роду інтелектуальним штурмом, і про неї я буду ще говорити, я пропоную декілька своїх думок стосовно того, що відбувалося на засіданні Ради Україна-НАТО і на зустрічі міністрів оборони країн НАТО, бо вони насправді дуже важливі і з точки зору оцінок тих ідей, які висловлювалися Дональдом Трампом і міністром оборони Сполучених Штатів Америки Пітом Гегсетом на зустрічі формату «Рамштайн». Потім вони були повторені на зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. І одразу від оцінок і по тому, що говорилося і як говорилося, я дозволю собі не називати, це було на Раді НАТО чи на Раді міністрів оборони, тому що насправді всі ці три заходи відбувалися хіба що за виключенням учасників, які представляли Індотихоокеанський регіон. А решта то склад зберігався. І насправді це були у більшості одні й ті ж люди, і декому довелося виступити тричі, дехто взагалі не виступав, дехто виступав двічі. І так, а що відбувалося, що очікували і насправді який результат отримали? Ну, треба розуміти, що і Рамштайн, і НАТО очікували з тривогою на те, що Сполучені Штати Америки, керовані Дональдом Трампом, як мінімум покинуть Рамштайн, ну а дехто тривожився і за те, що чи виживе НАТО. Не випадково французький міністр назвав це моментом істини.
От. І треба сказати, що якщо уявити собі, що люди, які зібралися, очікували від Піта Гегсета, що ми останній раз беремо участь у форматі «Рамштайн», і навіть до можливості, що з позиції Сполучених Штатів Америки перебувати Америці в НАТО є некомфортно, то зрозуміло, що тези такі, як там ні членству НАТО в Україні, і друге, це будь-яка гарантія безпеки без застосування 5 статті НАТО, чи взагалі забутися про гарантію, принцип гарантії територіальної цілісності, визнання міжнародного кордонів України і так далі, виглядали на фоні того, що очікувалося, ну, насправді, якби, ну, щось сказав. Але треба одразу наголосити на тому, що і сказане виявилося у ході наступних двох розмов не зовсім таким, як воно було сказано. Ну, більше того, там заява, яка була сказана під час зустрічі в Рамштайні і потім на прес-конференції про те, що нога американського солдата не ступить на територію України, виявилася зовсім не такою, тому що вона була дезавуйована буквально через декілька годин, як вона була озвучена. Ну, а теза про те, що забезпечити миротворчу місію мають лише європейці, виявилося, що не тільки європейці, от, і виявилося, що і американці можуть бути, бо, як сказано було, все залежить від того, як будуть іти переговори і який буде результат. Разом з тим були особливо від людей, міністрів, які користуються авторитетом, безумовним в своїх державах, і досить такі різкі, але з моєї точки зору абсолютно правильні зауваження. Зокрема, міністр оборони Пісторіус, говорячи про те, що озвучив Дональд Трамп, а він озвучив речі, ну, які з точки зору взагалі переговорного процесу, ну, вони є просто недопустимі. І, власне, тема позбавлення можливості, там, яка виникла України брати участь у переговорах, Росії, даруйте, Європи, ну, вона виглядала просто, ну, знущальною і над Україною, і над Європою. І Борис Пісторіус, він досить коректно сказав про це, що заздалегідь було зрозумілим, що так, Трамп хоче вирішувати ці всі питання, але треба, власне, дати відповідь на питання, а хто сидить за столом? І, власне, а хто забезпечуватиме цю мирну угоду?
І звідси зрозуміло, що питання для Європи – це номер один, тому що, ну добре, а ви можете щось вирішити, але ви кажете, що Європа має це забезпечити. А ви не думали про те, що вже там кілька десятиліть Європа живе поруч з таким агресивним сусідом? І очевидно, що це дуже здивувало міністра оборони Німеччини. Більше того, він очікував, що Європу хтось буде слухати і принаймні сяде поговорить. Ну і, власне, він теж досить тактовно вказав на те, що ну не хочете говорити, ну це означає, що відповідь буде точнісінько такою від Європи. Бо переговори є переговори, партнери є партнери. Ну і зрозуміло, що Борис Пісторіус просто назвав здачею два ключових аргументи. Це тема членства України в НАТО, і друга – це питання територіальної цілісності. Тобто, якщо вже говорити на цю тему, то треба було розуміти, а власне, а яка плата буде з боку візаві, з боку противника. А то так просто без розмови взяти і здати це все. Я процитую, як сказав Борис Пісторіус. Цитую. По-перше, членство України в НАТО. По-друге, питання про те, як можуть виглядати територіальні зміни в Україні. Я думаю, що це було незграбно. Я думаю, що це була помилка. На мою думку, було б набагато краще говорити про можливе членство України в НАТО і можливі територіальні зміни лише за столом переговорів, коли Україна також залучена, а не заздалегідь до певної міри без отримання плати від Путіна. Я вважаю це неправильним, сказав німецький міністр. Кінець цитати. Ну і зрозуміло, що висловлювання, які прозвучали від міністра оборони Сполучених Штатів спочатку на форматі «Рамштайн», а потім і на зустрічі міністрів оборони. Причому зрозуміло, що всі, сидячи в залі, усвідомлювали, що Сполучені Штати вже на момент виступу міністра Гегсета нікуди не подінуться. Тобто вже було видно, що вони залишаються в НАТО, вони залишаються в Рамштайні, але висловлені ідеї, вони просто вразили учасників цієї зустрічі. І причиною цього було, безумовно, те, що ідеї, які висловлювалися, вони просто шокували учасників цієї наради. Зокрема, питання, які стосуються, безумовно, економіки європейської спільноти. І до цього Очевидно, що ключове питання – це те, що Європа має кардинально змінити своє відношення до енергетичного сектору і перейти на традиційні вуглеводневі способи забезпечення. Це було, певним і шантажем навіть європейської спільноти, тому що запаси нафти, поклади нафти не такі великі в Європі. А тут заклик, це по-перше, а по-друге, чомусь міністрам американським це подано як ключовий механізм тиску на Росію. При цьому знято питання членства України в НАТО і знято питання щодо територіальної цілісності. Зрозуміло, що це також дивувало учасників зустрічі. Потім, як виявилося, то перші два питання не такі ж уже й наполегливі, а по третьому, щодо нарощування видобутку нафти, то стало очевидним, що саудити, які грають на цьому ринку ключову роль, не збираються це робити, а об'ємами Європи ситуацію не переб'єш. Тим більше, якщо навіть до цього підключаться Сполучені Штати Америки. Ну, таким чином, тут або має бути скоординована дія, або нічого про це говорити. Тепер те, що стосується ефективних санкцій. Міністр повторив знову на зібранні Ради міністрів країн НАТО про те, що треба більш ефективно застосовувати санкції. У відповідь він почув, так якщо ви іменем Трампа обіцяєте знімати санкції, то як ви можете закликати до ефективних санкцій? І взагалі, що ви збираєтесь робити? Ви будете нарощувати санкції? Чи ви будете обіцяти московському фюреру, сідаючи за стіл і знімаючи без погодження з усіма санкції? Ну, тобто було видно, що міністру було некомфортно у цій ситуації і відчував він себе досить недобре, тому що аргументи, які називалися, були дуже і дуже серйозні. А треба сказати і про те, що в залі сиділи міністри, які пам'ятають про те, що не одного разу Сполучених Штатів Америки звучало, що обов'язково Сполучені Штати будуть відкритими в цьому процесі і готові будуть вислуховувати позицію європейських союзників. І що до війни Росії і України, і щодо вироблення спільної стратегії. Але очевидно, що вони, як напише Deutsche Welle, просто випарувалися після того, коли Дональд Трамп забажав зателефонувати другу своєму фюреру московському Путіну. І це не могло не дратувати європейських <clears throat> міністрів. Тому зрозуміло, що вони в тактовній формі, але все це висловили міністру <clears throat> колезі зі Сполучених Штатів Америки, запитавши його, а де ж координація?
з Європою, з Києвом. Ну, принаймні, інформаційно було б грамотно перед тим, як телефонувати, поговорити з представниками Європи, а тим більше з Києвом. Як можна було це робити? Це став явний сигнал того, що якби нав'язується щось. Зрозуміло, що ведучи розмови в Брюсселі, міністри сподівалися ще й на те, що в Мюнхені будуть зустрічі, і я ще раз скажу, ми зупинимося на цих зустрічах, що там відбулося, наскільки вдалося компенсувати оці всі кути, які явно вилазили під час закритої зустрічі міністрів оборони країн НАТО. І зрозуміло, що й оцінка була точнісінько така. Не просто Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції, сказав, що це момент істини. Він сказав так, цитую, що стало новиною, так це відкриття цього раунду переговорів. Назвавши це, він просто сказав, для мене це момент прозріння. Ну, зрозуміло, що дипломатія французька – це справжня дипломатія. Насправді Лекорню абсолютно відкрито майже сказав, що той, хто це зробив, він великий болван. От чому? Тому що проста дія насправді поламала всю систему, до якої Північно-Атлантичний альянс був готовий, і всі рішення були підготовлені і прийняті. Ну, зрозуміло, що треба було генеральному секретарю НАТО Марку Рютте прикласти колосальні зусилля, щоб ситуацію якось вгамувати. Тому що періодами вона емоційно, хоча всі виглядали досить спокійно, переходила через край. І в тому числі на прес-конференції, а цих прес-конференцій було аж 4. Марк Рютте постійно реагував на інформаційні повідомлення, які йшли. Він мусив сказати, що він очікував такого дзвінка, але не в такий момент. Не перед самітом Рамштайн, не перед нарадою міністрів оборони, не перед самітом Україна-НАТО. Куди і для чого спішив Дональд Трамп у цій ситуації? Незрозуміло, і так уже ясно було. 24 години провалилися. Про 100 днів, ну, говорити можна, давайте дочекаємося, коли вони зійдуть. Дуже чіткою у своїх повідомленнях і на зустрічі Ради міністрів оборони, і на брифінгу була позиція глави дипломатії Євросоюзу Каї Каллас. Вона взагалі прознущалася над Дональдом Трампом. Тільки зустрівшися із журналістами, вона просто з іронією сказала: отже, ми бачимо, що навіть після кількох телефонних дзвінків війна в Україні не припинилася. Тому очевидно, що ми маємо робити більше для підтримки України. Ну от видно абсолютно розуміння, глибоке розуміння ситуації. Причому вона точно так далі скаже, проте вже на на Раді міністрів оборони, будь-яка угода без нас, тобто без Європи, провалиться, тому що необхідно, щоб Європа, Україна також її виконували. Ось вам оцінка людини, яка розуміє, про що йде мова. Це вона оцінить те, що робиться, як і запаралелізує, і скаже, що це дуже схоже на Мюнхенську змову 1938 року, коли підписана угода чотирма європейськими країнами заради умиротворення Гітлера фактично знищила Чехословаччину. Вона ж на зустрічі з пресою Кая Каллас скаже, просто віддавати все ще до початку переговорів не дуже хороша тактика їх ведення, і вона не може спрацювати. А умиротворення, скаже Каллас, завжди закінчується провалом. Робити ці кроки було, в принципі, недопустимо без участі Сполучених Штатів, Європи, України разом. Ось вам оцінка ситуації від колишньої прем'єрки Естонії, нині керівника дипломатії Європейського Союзу. Країни, які межують із Рашистаном, і їх представники, вони були дуже категоричні. От, зокрема, міністерка оборони Литви Довіле Сакалієне, вона сказала, що або ми піддаємося ілюзії, що Трамп і Путін знайдуть рішення для всіх нас, що стало б смертельною пасткою. Слухайте ці слова. Або ми піддаємося ілюзії, що Трамп із Путіним знайдуть рішення для всіх нас, що стало б смертельною пасткою. Або ми, Європа, використаємо наш власний економічний, фінансовий і військовий потенціал і вирішимо проблему. Ось вам підхід тих, хто розуміє насправді, про що йде мова. Треба казати, що і міністр оборони України Умеров також був дуже твердий у своїх позиціях. І в мене складалось таке враження, що він іноді не бачить ні Піта Гегсета, ні усіх тих, хто рефлексував на тези, які озвучувалися Трампом, Пітом Гегсетом, не дивлячись навіть про те, що він зустрічався. Безумовно, що ключовим рішенням, найважливішим для України з усіх цих зустрічей є те, що Європа готова і буде робити набагато, значно більше. Причому у цій ситуації абсолютно чітко було заявлено, що європейські партнери готові брати на себе навантаження, які не здатні чи не бажають брати Сполучені Штати Америки.
І на зустрічі Україна-НАТО, і на нараді міністрів НАТО, в зв'язку з тим, що не всі могли виступити на одному форумі, і там, і там продовжувалося оголошення пакетів допомоги Україні, нові поставки озброєнь, нові підходи і так далі. В тому числі і на сьогоднішній день фактично вже можна сказати, формат «Рамштайн» буде там Сполучені Штати Америки чи не буде, він залишиться працювати. Буде працювати і Агенція з питань оборони Європейського Союзу в цьому плані. Буде в цьому також працювати штаб-квартира НАТО і підрозділ, який створено в Вісбадені під координацією НАТО, а також відкриється невдовзі Центр підготовки, навчання і аналітики ЯТИК в Польщі, де буде вестися підготовка українських військових офіцерів, а також буде здійснювати аналітичне забезпечення протидії російській агресії. Всі абсолютно на обох зустрічах міністри зайняли позицію про те, що переговори без наповнення Україною необхідними озброєннями для того, щоб Україна зайняла стратегічну і тактичну ініціативу, є недоцільними. Це абсолютно чітко у всіх звучало. Ну, для того, щоб не ображати закордонного, далекого для Європи, як тепер виявляється, Дональда Трампа, то це було оформлено таким чином, що з точки зору європейських міністрів оборони країн НАТО для ведення переговорів Україні треба надати максимальну силу, і вона повинна бути готова для того, щоб вести такі переговори. Так воно на сьогоднішній день формується і формулюється для того, щоб нікого не дратувати. Про це декілька разів у своїх брифінгах для преси сказав генеральний секретар Рютте. Зрозуміло, що точнісінько так, після двохденної зустрічі всі міністри заявили про те, що шлях України до НАТО не закривається. Друге, це те, що тема додержання статуту ООН, принцип територіальної цілісності має бути витриманий. Це підтверджено було й заявою президента України, яка озвучена була ще під час подій перебування цих засідань, про те, що суверен, лише суверен може вирішити питання, які пов'язані з територіальною цілісністю, а не Трамп і Путін, чи навіть Трамп, Путін, Зеленський, чи навіть Трамп, Путін, Зеленський і європейські представники всі разом і так далі. Це є річ неприйнятна.
Зрозуміло, що з часом ці всі питання отримають відповідь. От. І в додаток до того, що стосується членства України в НАТО, то та ж сама Кая Каллас сказала про те, що ну як ви не даєте абсолютно ніяких гарантій, то чому ви відмовляєтесь від членства України в НАТО як найдієвішої гарантії з точки зору подальших подій, якщо вдасться досягнути якогось перемир'я чи миру, хоча вже видно було з точки зору розуміння ситуації міністрами, які підготували довгострокові плани підтримки України, що вибори ці можуть іти дуже і дуже довго. От моє враження було, коли доводилося слухати виступаючих, що вони не вірять ні у які ініціативи Дональда Трампа, бо вони орієнтуються на те, що вони бачать у планах московського фюрера. І очевидно, що міністри наполягають і відстоюють необхідність того, щоб як можна швидше розгорнути все виробництво і як можна швидше надавати Україні максимальну допомогу. Тут треба віддати належне головуванні на форматі «Рамштайн» британського міністра Гілі, тому що він перший, хто у всіх цих розмовах і дискусіях сказав про роль України у захисті Європи. І це дуже серйозно було сприйнято. І це, по суті, переламало емоцію. Емоцію, ну, якщо хочете, можна сказати, і страху, і нерозуміння того, що говорив міністр оборони Сполучених Штатів Америки. І це придало зовсім іншу тональність. Ну і вже на другий день, коли починалися зустрічі, то і міністр оборони Сполучених Штатів Америки дещо скоригував свою позицію стосовно того, що все можливо. Більше того, коли його запитували про те, що чи не збирається Сполучені Штати виводити війська із Європи, то він взагалі сказав, що контингент військ буде збільшено і окремі підрозділи будуть розміщені в прикордонних з Україною, з Росією державах. Тобто ось вам відповідь, хоча під час виступу на форматі «Рамштайн» складалося враження зворотніх дій. Однак, як ми бачимо, плани в повітрі за ніч помінялися. Очевидно, що перебіг подій поміняє і всі інші речі, в тому числі членство в НАТО, в тому числі і принцип територіальної цілісності буде повернутий. Ну, бо це Трамп. І, як ми розуміємо, він може говорити те, що він вважає за необхідне. Ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що все, що наговорив за ці дні Трамп, воно в жодному офіційному віснику Сполучених Штатів Америки, ні адміністрації президента, ні Пентагону, ні Держдепу не розміщено. Справа в тому, що в системі державній Сполучених Штатів Америки є практика. Звіти про телефонні розмови розміщуються. Якщо не короткі, то навіть стенограми розміщуються. В даному випадку не те, що стенограми, навіть короткої строчки не було ніде. Це насправді відношення офіційного Вашингтона. Ви мені скажете, ну куди вже більше можна, там, Дональд Трамп офіційніше, ніж. Ну, тим не менше, це означає, що він може керуватися власною позицією, а є ще Конституція, є ще Конгрес, є ще Сенат, є ще в кінці кінців весь уряд. І ігнорувати його теж не можна. І очевидно, що ці дні в Брюсселі, 12 і 13, і подальше перебування в Мюнхені, воно багато в чому дасть ґрунт для роздумів і віце-президента Венса, і держсекретаря Марка Рубіо, і міністра оборони Піта Гегсета, і радника президента Трампа Кіта Келлога. Тому що там на зустрічі зібралися ті навіть, хто служив разом із Кітом Келлогом. І їхні виступи, ми ще до них повернемося, були ой які неблагозвучні для американського вуха з команди Дональда Трампа. Ось так, якщо можна сказати про ці дуже важливі події, які відбувалися в напрузі серйозній. І знову хочу відзначити у перебігу цих подій дуже важливу роль, яку зіграли генеральний секретар НАТО Марк Рютте і керівниця євродипломатії Кая Каллас. Тобто фактично завдяки їхній роботі вдалося ситуацію втримати під контролем, стабілізувати її, прийняти рішення по нарощуванню допомоги Україні. Більше того, затверджено план до озброєння військ НАТО в Європі. Цей проект плану, який було в свій час розроблено Крістофером Каволі, це командуючий силами, об'єднаними силами НАТО в Європі, на спільній нараді було затверджено, під це виділені кошти, і тому це ресурс, який в тому числі буде містити в собі і надання допомоги Україні. Це досить серйозний пакет, як уже звикли ми говорити, який буде надаватися, зрозуміло, під парасолькою певної держави.
Тобто можна сказати, що цей екзамен і формат Рамштайн, і Рада Україна-НАТО, і Рада міністрів оборони країн НАТО здали. Ну, будемо бачити, які це наслідки буде мати, в тому числі для поведінки і для висловлювань наступних тез президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. На цьому дозвольте подякувати вам, що слухали. До нових зустрічей, до побачення.